Я вирішив приєднатися приблизно у кінці березня місяця цього року. Більш хотілося випробувати себе десь у надзвичайних ситуаціях, на що я можу бути здатний і що можу зробити корисного для нашої країни. Я обрав спеціальність безпілотних літальних апаратів, тому що це як нова стежина у військовій розвідці та у військових бомбардуваннях, у військових атаках. Відкривати для себе щось нове, це для мене цікаво. Я навіть в дитинстві трохи полюбляв цю радіотехніку, ковиряти, мені це до вподоби. Мені знадобилось приблизно кілька тижнів, щоб війти у цю сферу, дуже вивчити ТТХ, як у звичайної зброї, у кожного дрона воно своє. Бойові завдання, вони виконуються безпосередньо, виходячи з оперативної обстановки, яка склалась безпосередньо на лінії зіткнення. Я думаю, дронова складова це, напевно, зараз на першому місці стоїть, тому що всю роботу виконують дрони. Вони виконують ударні функції, розвідувальні функції, вони допомагають нашій піхоті, яка залишилась там безпосередньо зіткненні. Тобто все, що зараз робиться, це робиться за допомогою дронів. Ми почули, що від наших побратимів мавіків, що вони побачили рух у бік нашої піхоти. Після того, як відпрацював наш мінометний розчот, нам поступає команда летіти на ураження, тому що вони починають підходити до наших піхотних позицій. Аби зберегти життя наших хлопців, допомогти їм, ми спорядили дрон і вилетіли на ураження.
Стримит, они в зеленке в этой, правильно?
Ну, появилось.
Плюс, плюс.
Вон он бежит, бежит.
Да-да-да. Там будет отрабатывать вампир, надо будет понаблюдать.
Он в блинчик забежал, походу.
Он как в нору забежал какую-то.
Он двигается, да?
Он забежал в нору.
Да, двигается, двигается и забежал в нору.
Отрабатывай по норе.
Вон он голову высовывает с норы.
Спостерігав відпрацювання по укриттю зверху.
Плюс, плюс.
Первый пошел.
Есть.
Трішечки східніше, трішечки східніше.
Ну, тепер східніше пішло.
Вот сейчас было хорошо.
Також є мотивація – це безпосередньо захист наших кордонів, недопущення ворога до нашої землі. Я вважаю, що долучатись до нашого батальйону можуть усі охочі. Якщо хтось вагається, десь не знає, цьому можна навчитися, у інструктора всьому навчать. Але, як і на любій війні, теж є ризики свої, тобто це теж треба розуміти.